З миром Божим, дорогі, усім благословінь. Світу невигодно, щоб у людей були включені мізки. Тим, хто так сильно сражається за владу, невигодно, щоб люди мали світлий розсудок. Тому сьогодні можна побачити новини на будь-яку тему. Та ніхто не каже, як вийти з того чи іншої ситуації. Лише новини, новини, події, події, які вже відбулися. І насправді наші мізки може включити тільки Слово Боже. Чому спокон віків, не дивлячись на те, яка би влада би не була, що би не відбувалося на цій землі, так багато притиснінь, так багато Біблію, істину, Слово Боже, церква на саме останнє місце притисняють, женуть, забороняють, таку неактуальність роблять, ніде не рекомендують Слово Боже, тому що це світло, тому що церква – це і є світло для цього світу. І вивчаючи Слово Боже, реально люди стають розумніші на 6 тисяч років, бо вони знають і минуле, і теперішнє, і знають, що буде у майбутньому, і як вийти з тої чи іншої ситуації. І саме тому ми маємо зрозуміти, що церква – це не про смерть, церква – це про життя.